Вітаю, товариші! <clears throat> Підсумкове відео по натуральній технології Руковської і Древконовської. Древконовські ферми. І я зараз буду про технології розказувати. Нічого конкретного, просто зафіксувати цей момент, що ми таке виконуємо. Древконовські ферми, в мене був відосик, що таке древконовські ферми. Це ферми, які зібрані на заводі. Ось такі ферми, вони приїжджають. Ми їх затягуємо вручну, можна краном поставити, коротше, на метал зубчатих пластинах. Ми виганяємо ці рівненькі края, рівненькі сторони. Після того, як зібрали ферми, забиваємо латами, пневмопістолетом постріляли. Підшивочку потім зробили. Пневмопістолетом постріляли лати з гідроізоляції. Приїхала металочерепиця, ми натягнули трошечки металочерепиці, постріляли пневмостеплером. Ось. Це липа, 340 гривень на квадратний метр. Вугли в нас такі. Без запила в 45 градусів, блін. Фокус, фокус, фокус. В чому фокус? Алло. Ага. Короче, не фокусується. Ну, може, отут от буде трошечки видніше. Ну, воно розфокусоване. От що є, що є, то є, що є, то є. Це імпрегнат. Ну, як я і сказав спочатку, все це відео буде опис технологій, імпрегнат. Імпрегнат, що таке імпрегнат? Це саме імпрегнат, це пропитка дерева. Вона, мабуть, вже десь поїхала у сховище. Імпрегнат — це спеціальна пропитка, яка використовується там в Фінляндії, Шмінляндії для обробки деревини, яка знаходиться на фасадах будівлі. Потім трошечки ми погралися ось трубу, ох, вибачаюся, вже занадто темно. Викладав я трубу, утепляв ватою, що з трубою? За трубу нормально, 40 тисяч рядять за той кожух. Но ми за 15 головку тільки верхушку, флюгарку замовили. Ну як, 10 300 флюгарка. І там 3000 робота, ще доставка, короче, в общем-то, п'ятнашка, ото головка зверху, я поки накрив обрізками, стоїть. Ось коньок. Мені сподобався ось оцей коньок. Що це за коньок? Це не простий коньок, а це об'ємний коньок, наче, короче, воно так, ну, треба, щоб воно так було. А мені, я там позводив вугли нормально зверху. Руковська ринва. Що про руковську ринву?
Ну, ринва як ринва, не знаю. Ну, що по руковській ринві можу сказати, що пишуть по книжці 60 см крок тримачів. Ну а по факту, а рахувати на об'єкт треба по 50. Бо чого ті тримачі треба по 50 рахувати, бо ну, не сходиться воно ніяк по 50, по 60. Там написано до 60 сантиметрів, ну, а рахувати на об'єкт треба по 50. Це металева система, на пластикову ще більше. Ось тут от такий винос, метр 20. Що покрівля дуже рівна. Чотенько, конечно, ферми древконовські. Вот такий прострельчик, такий именно четенький, конечно, есть. Есть прострельчик, есть четенько, короче говоря, не поведена кровля. Ну, все. Руковский.
Ты покажешь, как снимать, Дань?
Это я снимаю, как показывать.
А, как снимать их или как что? Я что знаю.
Да. Не, Руся, то я так видосик роблю.
А, я понял.
Ну, там під коньком мембрана, мені хлопці сказали, що це не сітка, що це мембрана. Металочерепиця прикручена як по інструкції. Коротше, края всі прокручені, дуже багато саморізів по інструкції. Ровно в два рази більше, чим вам може здаватися, що достатньо. Треба робити саморізи, крутити по інструкції. У нас тут такі виноси різної ширини, тому, звісно, у нас тут ніяк не могло вийти 45 градусів, бо така історія, бо того ми тут зробили трошечки під прямим кутом. Блін, ну не фокусується, все фокусується, а оця... А липа улюблена не фокусується. Коротше, ми тут задували, пшикали липочку нашу імпрегнатом. Ну, це каштан. Я думав, каштан буде трошечки інший. Ну, я не допилював його, не дорозпилював його. Тобто покрив тут в два шари. Отакий колір світленький вийшов. Липа. Стріляли пневмопістолетом сюди в замок по 2-3 По 2-3 гвоздя. Це Т-образні J-образний цвях, в общем-то, такий 35-ка, 50-ка десь такий. Ну і що, і все. Криша буде дихати. Фу, витяжка гільзована металом. І вже навколо гільзи обкладалося кирпичом, навколо кирпича обкладалося ватою, а потім зробився вентфасад, ну там примикання заведене туди, а вже на нього на примикання вдіта клікфальця. Ну, клікфальцева технологія. Я людям пропонував зробити кришу з клікфальця, вони сказали, ні, нам треба Адрія. Адрія, черепиця. Ну, щось воно похоже на Адрію, черепицю. Адріатика. Проект називається Адріатика. Ось колони такі. Чук-чук-чук-чук-чук. Ну, ось типа залів турецький, Лікія. Ну, то таке. Це для тих, хто розуміє. Тимчасово виведені ринви, бо тут ще буде зона барбекю, ця ринва буде розвернута. Чук-чук-чук. Дренажна система піде правильно, дренажна система не завершується на криші. Все, покрівельна дренажна система завершується метрів за 30 від покрівлі. Я зараз так покажу. Бамс, сюди приходить. А, ні, не завершується. І воно туди уходить. Тобто водовідведення від покрівлі довжиною 200 метрів — це нормально. Це здорове. Здорове, нормальне водовідведення. Ну, огляд, отакий огляд, отакий проєкт. Тут будуть додавати освітлення, внутрішні панелі оці. Вони зараз не видно, але вони не зашиті. Внутрішня оця відстань між колонами, вона не зашита. А вагонкою зараз там в роздумах, ну і все-таки треба переварити фінансово спочатку покрівлю, а потім далі рухатися вперед. Там буде, на мою думку, там буде і освітлення, відеокамери встановлені раз, раз, там два по діагоналі, дві по діагоналі, цілодобові туди-сюди. І що ще по технологіях? Ну, будинок виконаний з арболіту, обложений трошечки цементом, ну це інша технологія. Ну і все, про крок, про